19 лютого Закарпатський обласний академічний український музично-драматичний театр запрошує своїх глядачів на вже четверту прем'єру цього сезону. І про неї ми сьогодні будемо говорити з нашою ранковою гостею.
Сьогодні в нас в гостях Лариса Білак, це народна артистка України, яка нам розповість про виставу.
Лариса Білак, «Задуши мене в обіймах».
Так, «Задуши мене в обіймах» називається, турецького драматургу Азіза Несина ця вистава.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Лариса. І розкажіть, будь ласка, в двох словах, без всяких спойлерів про те, про що буде ця вистава і кого ви граєте в ній.
Ну, по-перше, доброго ранку, рідне Закарпаття, і доброго ранку вам, милим ведучим.
Доброго ранку.
Дуже вдячна, що мене запросили на цю передачу. Саме в такий хвилюючий момент перед прем'єрою вистави, яка дійсно, от ви говорили, відбудеться 19 лютого в нашому вже академічному театрі в 18 годин. Ну, що для мене театр? Театр – це моє життя, це моя мрія, це світ високого і прекрасного. До театру йдеш як на сповідь своєї душі, гармонійно поєднуючи всю сутність свого життя. І ось так 42 роки. Театр – це, звичайно, праця, це репетиції, це підготовка до самого головного, що повинно бути в театрі – прем'єра. Тому що прем'єра – це зустріч з глядачем. Це хвилюючий момент. І чекаєш, коли підніметься завіса. По-перше, почуєш подих залу, відчуєш щирі очі. І коли запалюються вогні рамп, іде музика, і тоді оживає вистава. Це така, я би сказала, таїнство народження вистави. Обрана вистава режисером Олександром Саркісянцом «Задушу тебе в обіймах». Ну, звичайно, ви відчуваєте назву вистави. <laughs> Це про кохання, <laughs> інтригуюче.
Щось про романтику.
Звичайно, не хочеться все розповідати, про що вистава, але є нагода запросити студентів, все Закарпаття, краян на цю прем'єру, щоб відвідали цю виставу, підтримали театр вже як академічний, тому що ця вистава народилася саме в час академічного театру, і це вже інші вимоги. Я граю роль Дихи.
Ну, такі, тому що це турецький драматург. І друга героїня – це моя сусідка Сієн.
Це головні ролі тут.
Так.
Так, це дві сусідки, подруги, так?
Дві сусідки, так. І до нас з'являється він, той, кого ми завжди чекаємо в думках, але він з'явився як контролер.
Буває.
Контролер газу, так. Ну, я хочу сказати, да, про що вистава?
Перевірити, так, лічильники.
Такі слова. Летить душа, і кожну мить її відлуння так грайливе, а ми всі мріємо любить, і всі чекаємо на диво. От саме те диво і чекають ці дві сусідки. Звичайно, це диво в нашому житті, це кохання, це любов. Я скажу слова своєї героїні. Любов – це завжди зміна. Чоловік повинен бути завжди поруч зі своєю дружиною, але жінка ніколи ніде не повинна говорити, скільки років насправді.
Дуже мудрі поради, повинна їх
Так.
Це про передчуття дива, можна
запам'ятати.
Да, так.
сказати, ця вистава.
Яка сцена вам далась найважче? От яка там сцена є кульмінацією, можливо, так, яка змусила вас не один раз перепетирувати?
Ну, хочу сказати, що вистава наповнена східними мелодіями. От, і, ну, як кажуть, приходиться вже оволодівати східними рухами. Це героїні, які вже, так би мовити, поважного віку. Сцена, звичайно, фінальна сцена, де йде розв'язка. Ну, що таке репетиція? Це, звичайно, пошуки, це, як то кажуть, падіння, встаєш, ідеш далі. Не все так легко вдається. Звичайно, це велика праця, це багато тексту, тому що вистава на трьох чоловік. І
Тобто весь текст розділений на мінімум людей.
так, розділено це
А на скільки годин вона? Ну, на скільки
ну, на десь
Два акти?
хронометраж взагалі?
Один акт.
час 15 без антракту.
Угу.
Так що одним подихом.
Не буде антракт, це буде одним просто так себе це впитати і потім видохнути в кінці і оваціями просто.
Видати, <laughs> поділитися.
Це проект, звичайно, творчий проект Олександра Саркисянца. З ним цікаво працювати як з режисером. Я рахую, що коли режисер запрошує до своєї вистави, це, ну, якби так би мовити, обрані актори. Це дуже, як то кажуть, <laughs> підтримує, і ми тому радуємося.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, який період охоплено у виставі? Так? Я бачила дуже цікаву афішу, там такі мотиви, картина дуже гарна, світлина, точніше, 20-30 роки ХХ століття. Це і період відповідає афіші, тобто
Ми граємо сьогоднішній час.
Угу.
сьогодні, так, сьогодення.
Сучасність.
Себе в пропонованих обставинах.
От,
Себе як себе, чи
да, і себе як себе в пропонованих обставинах цієї ж героїні. Тобто це з кожним може це статися.
в тур?
І отак природньо, отак.
Ну, а як ви вживалися в роль? Це ви ж граєте, ну, турчанку ви граєте? Ви ж, ну, все.
Ну, я хочу сказати, що вжитися в роль, це, звичайно, треба вжитися в текст.
Угу.
В першу чергу, так?
Це те, що тебе, да, як ти володів уже текстом, звичайно, тобі легше в пластиці,
Відчути.
І відсторонюватися, так?
в спілкуванні, да, в монологах, звичайно, по-іншому
А імпровізація, вона допускається?
допускається. Вона сама приходить, коли вже ти в матеріалі. Ну, звичайно, ми дотримуємося мізансцен, які поставлені режисером.
Угу.
Тобто імпровізація – це не коли ти щось дещо забув, а це навпаки, коли ти вже настільки вжився роль, що можеш якось доповнити її, так?
Да, щось може з'явитися.
Просто себе
Цікаво, а я думала навпаки, коли ти забув слова і доводиться імпровізувати. Скажіть, будь ласка, пані Ларисо, більшість асоціює творчість цього письменника, турецького драматурга Азіза з жанром сатири, адже він писав саме в цьому напрямку. Чи важко взагалі грати роль його персонажів, ролі?
Ну, по-перше, це комедія, цей жанр, і його треба було дотримуватись. Ну, як нам вдалося, це, звичайно, судити глядачам. Ну, от я хочу сказати, що саме ця східна мелодія, яка, от вона нас, знаєте, поки ми працювали без музики, це була одна вистава. А коли з'явилася музика, вона вже нас, знаєте, <laughs> надихнула, переключила вже в інший ключ, так би
Надихнуло так не?
А музика буде супроводжувати абсолютно весь процес, чи там деякі
мовити.
Ні, напевно, певні сцени, так?
моменти вона просто буде фоном, так чи.
Ні, вона на протязі всієї вистави.
Ага, це буде під східні мотиви, під там.
Так, так. <laughs> Навіть контролер з'являється під східну.
Підсхідний мотив.
А танці будуть там?
Цікаво.
Да, будуть і
Так.
Там 40 слонів.
Ну.
танці. <laughs> Як в нас це
Ні, то
<laughs> Ну, майже як в
вдасться?
це Турція.
Індії. <laughs> Ну і на завершення хочу поставити таке питання.
Ну.
Як ви вважаєте, про що, який посил хотів зробити, написати в тексті драматург саме цим твором?
Він хотів сказати те, що скільки б років не було жінки, вона завжди в очікуванні того, хто прийде, хто постукає в вікно, хто зателефонує. Розумієте, вона завжди чекає, чекає і, ну, по-своєму прийшов один на двох, так би мовити, контролер.
І жінки ділилися, так?
І вони, да, і кожна бачить вже в цьому контролері, ну, звичайно,
Вже вирішували.
Свою долю.
після ліків, які вони прийняли.
Приймали, так?
Так, вони бачили своїх чоловіків, які, ну, при житті, на жаль, втратили. Але оце очікування, оце те, що все рівно на якомусь даному етапі життя воно з'явиться, це кохання, воно прийде до жінки. Жінка, вона надіється, так би мовити, все життя.
Тобто, незважаючи на те, що це комедія, тут порушуються серйозні такі теми, висвітлюються.
Так, звичайно.
Питання жінки дійсно, воно вічне, <laughs> воно вічне. І наостанок про забобони людей з театру, так, про акторів. Адже відомо, що перед прем'єрою, от мені відома така інформація, актори зазвичай не дають інтерв'ю. Як ви ставитесь взагалі до забобонів, до таких різних прикмет? Що ви не робите перед прем'єрою? Ні в якому разі.
Я завжди кажу, мене нема. Тобто перед прем'єрою все, навіть телефон, бачите, мені телефонували, а я його просто не зарядила, я відключила. Бо це вже те, що, знаєте, мене відволікає. Є роль, є вистава майбутня, яка народжується, є хвилювання, і я рада, що я хвилююсь, тому що без хвилювання це неможливо. Це сам творчий процес, ти мусиш хвилюватися, бо ти виходиш до глядача. Вперше твоє слово, перша поява, це все, це великі нерви, внутрішні нерви, розумієте, це треба все пережити. Ну, <laughs>
<laughs> Я впевнена, у вас вийде.
Пані Лариса, я помітив, що у вас в руках брошура «Отелло» Закарпатського драматичного театру. Це для вас якась знакова річ?
так, дуже знаково, тому що коли я прийшла до театру, і народний артист Ярослав Геляс, який запросив мене до театру, він теж мені, як то кажуть, довірив таку роль молодій актрисі зіграти роль Дездемони.
Можете показати нашим глядачам. Це ви?
Зараз Ярославу Томовичу було 100 років від народження. Це мій учитель, педагог, це режисер, звичайно, це школа, яку я від нього отримала.
Дуже велика людина, яка завдяки якій ви реалізували себе як актриса.
Так, так, так.
Власне,
Але я хочу сказати, це ще не все. Тому що людина, вона пізнає життя, і вона це в пошуках.
на постійному пошуку.
І...
Бажаємо вам надалі успіхів,
Да.
Успішної прем'єри,
розвитку.
Да.
Так.
зокрема, і ми разом з пані Ларисою запрошуємо всіх глядачів 19 лютого завітати на виставу, на прем'єру вистави «Задуши мене в обіймах». Отже, я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Лариса Білак, народна артистка України. Говорили ми про театральне життя і, зокрема, про робочі моменти, звичайно ж. З гостею прощаємось, вам кажемо, дочекайтесь нас за кілька хвилин знову в цій студії.
До